Чекайте. Зараз публікується. Все. Полетело у нас. Ну, в чат все. Открываю, открываю трансляцию прямую. Открываю трансляцию прямую. Все, отлично. Отлично. Все, видно все, да, все видно. Да, все видно у нас. Ось процес, то що там, е, <clears throat> то, що в мене зображено на телефоні, то буде <clears throat> боже, ось типа соло, при типа соло при поставь. Спасибо. Так. Ну, еще чуть-чуть подождем. Давайте ще, ще, ще подождем. Ще, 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 ще подождем. Поки ще новенькі зайдуть. Бо тільки один, тільки. Степа тільки один на стрімі. Тільки він один на стрімі. У нас нам надо декілька нам надо. Ждем. Ждем. О, три глядача. Так. Три глядача. Як тобі обновлення Брукхевені? Нормально. Нормально собі, обично собі обновлення Брукхевені. Е, Три глядача, два, ні, не три, а два. Два. Один же подобайку ж поставив. Два глядача подобайки поставили, швиденько поставили, тому що нам ж надо, нам треба актив повний. І хто не підписався, підпишіться, нам треба зробити швидше е, два ка. два ка. У нас десь, у нас десь час тисяча сімсот сімдесят сім у нас підписників зараз. Ну, тисяча сім підписників, да, тисяча сімсот сімдесят сім.
А ні, тисяча сімсот сімдесят вісім, да. Вже декілька. О, вісім глядачів. Быстренько подобайки поставили. Підписалися быстренько на канал, тому що нам треба підписка на канал. І, і не тільки дивимося стріми, а ще дивимося відео і якісь новенькі відео дивимося. Тому що треба ж е, переглядів, треба ж нових заробляти ж. Окей. Класно заробляти ж нових переглядів. Класно, звісно ж. Капець. Ладно. Начинаем, все, начинаем. Начинаем, все, не будем ждать. Все, не будем ждать. Капець. Десять глядачів быстренько подобайки поставили, бо відео наші без подобайки нельзя дивитися. Е, наші відео без, без подобайки дивитися нельзя. Быстренько підписалися, подобайки поставили швиденько і, і беремо і переглядаємо мої відоси, переглядаємо, бо якщо ви не будете переглядати, то все буде погано буде. Ніякого цього толку не буде. Поїхали, короче, сейчас Дорс, да, давайте Дорс, короче. Ну, короче, сейчас Дорс, короче, и будем играть. Ну, короче, в Дорс, короче, будем это играть, все. Бачите, вже десять глядачів. Лаку писав тільки один. Ой, ще один приєднався глядач. Поїхали. Доброжать. Поїзда гудять. Поїзда гудять, а нікого цього толку немає. Геть, я вже готовий вже повністю до того відео. Три глядача быстренько подобайки поставили. Сейчас мы сделаем. Знаете, сейчас мы як сейчас сделаем.
Блін. Подобайку. Не постав тут лох. Да. І це ще надо, і це ще надо взять, закріпити, щоб всі бачили, що хто подобайку не поставить, то то лох. Все. Быстро подобайки поставили. О, п'ять глядачів. О, все, все, все. Почи... Починаються вже глядачі, вже нові починаються йти. Скаплюються вже глядачі, так що потихеньку скаплюються, хтось виходить, хтось заходить, хтось виходить. Ні, вже глядачі десь п'ять. Глядачів п'ять. Мене, коротше, мене тут мене буде висвічуватися чат, хто. Тут так. Три зрителя на стриме. А, ні, дву, друга подобайка прилетіла, все. Хтось уже, вже не, не хоче вже являтися лохом, уже, да. М, так. Це так написав, щоб припугнуть, щоб не. Так, тут дощ. Надо бути аккуратним. Так, тут підписник казав, що тут в цій кімнаті є хрест. Є хрест, но він скритий. Ладно, тут немає хреста. Скоро вже буду вести з комп'ютера стріми, потому що скоро сделаю счетчик підписників, сделаю обязательно. Все сделаю. Сделаю, щоб воно отображалось, хто там підпишеться, хто не підпишеться. То, щоб воно відображалось, бо треба, щоб воно відображалось ще. О, чотири глядача, все, все чотири. чотири глядача подобайки быстренько поставили. Нам треба третя і четверта.
І коли виходимо, то не відписуємося, звісно, тому що це не буде читатися, то ви будете все рівно, ви перейдете в рейтинг плохо. Я поставила лайк, спасибо, Настя, спасибо. Настя у нас пише, потому я поставила лайк. Все, спасибо. Спасибо за лайк. Ну, дякую, короче, за вподобайку, короче. Все, ми йдемо, короче. Ми вже йдемо вже вперед. І я вподобайку поставила. О, молодці, це, це не вважається вже не лохами. Це лохами вже не вважається, бо якщо ви вподобайку поставили і підписались, то ви вже не вважаєтесь лохом, і ви вже вільненько можете брати вже спокійно собі дивитися стрім. Але не виходимо. Звісно ж, це золоте правило не виходить. Так. Так. Поїхали далі. Десята дверь. Так, далі одинадцята дверь. Так уже йде. Безкінечність іде. Чуть-чуть ускладнили вже ігру, вже ускладнили. Бо, бо я знаю, що вже ускладнили вже ігру, вже декілька разів вже її ускладнили. Декілька разів вже її ускладнили, бо я біля перед шістдесятою кімнатою був. Я вам покажу потім, де знаходиться кімната, але, але я вам покажу вже в тому повному відео, покажу, де вона знаходиться і де, як до неї взагалі потрапити, до цієї кімнати. Бо до неї дуже тяжко потрапити, це я знаю, до неї дуже тяжко потрапити. Дуже тяжко до неї потрапити. Може і не тяжко, ну для новичків буде тяжко, звісно, в неї попасти, бо... Фух, чуть не отвлекнулся. Я надеюсь, ты пройдешь. Так. Ну, може, пройду. Ну, собі я не уверений. Потому що кое-що може статися. Може, може попасти така кімната, де раш і все, де буде раш і все. Надіюсь, ти пройдеш. Ну, то я теж надіюсь, що я теж пройду. Потому що надо ж надіятися тільки на удачу, а не на, на погане. На погане, це звісно ж так. Так.
Опа, а тут уже. Ні, слава Богу, я не провалився. Слава Богу, я не провалився. Потому що якщо б були б. Фух. А я даже боявся, що буде все погано. Буде вже не все погано, на погану сторону піде. О, тут теж, блін, та скільки вже цих, блін, закритих, блін, кімнатів. Ненавижу, блін, ці закриті кімнати, які ще закриті. Ні, в мене немає фонаря, так що мені, мені батарейка мені не нужна. Я коплю просто, е, щоб взяти засняти нове відео про кімнати. Відео про кімнати буде наступну п'ятницю. Тому що до, до п'ятниці його, його вже відремонтують уже мій ноутбук, і я зможу нормально вже засняти вже нормальне відео, вже без нічого, там нормально, без сумнівів. Бо тоді ж в мене ще часу, в мене ще ж тоді не було, і з-за цього і таке і виходить. Ну, не було тоді часу, немає зараз часу, і це... Немає зараз в мене, коротше, в мене часу. Опа, тут два замка. О, не, значит туда. Туда, значит, в ту сторону, там дверка там не така. Нам надо в ту сторону йти. Нам надо йти в ту сторону. Бачите, пройшов. Вільненько, спокійно пройшов. Без емоцій взагалі. Так, тут ключик. О, тут золото. О, тут денежки. Тут денежки, це нам пригодиться на хрест. Це нам на хрест пригодиться. Щоб купити нам хреста, щоб взяти, пройти цю чортову кімнату і... Опа. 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 Це ми сохранимося, щоб сохранитися. Нормально. О, рычаг. Рычаг, кстати. Все, рычаг ми включили. Ну, вимкнули цього рычажка. І тепер спокійненько собі йдемо. Така в мене обувочка, у мене, кстати, у мене така прикольна.
Короче, короче. В липні, короче, я потрачу деякі робокси на колаб, деякі потрачу. А деякі потрачу, більшість потрачу на скін. Ну, це є багато. Так. Треба прислухатися. Блін, немає фонаря. Господи. Господи, я не могу себе, блин, взять. Не могу себе, блин, взять. О. Взяв наконец-то. Взяв наконец-то. Я думаю, що я не візьму. Бачите, я взяв спокійно. Спокійно собі взяв. Фух, а я думав, що там буде все на погано йде. То буде. Поїхали. Головне, щоб не залагало, тому що якщо лагать буде, то це буде, звісно, погано. Бо я можу вибити. Так, так, так. Обережно, акуратно, це дуже такий напряжений такий момент. О, туди, туди, туди. Надо, надо кружать головою, куди надо йти. Деякі к- кімнати вже пройшов. Все. Все, взагалі, без складності пройшов. Так. Подобайка ще одна. Пас- е, Дякую за подобайку. За подобайку дякую велике. Хто взяв, похоже, що прочитав, похоже, що закріплений коментар. От краще, щоб всі прочитали його, бо якщо не прочитають багато, то це буде поганенько. Поганенько буде. Опа. Самі. Так, ну, самі пройшли. Господи, тут камінь, тут темрява, ужас. Ні, тут не темрява, тут може... Тут може бути скример даже.
Якщо що, раш опасніше, чим е, е, амбуш опасніше, чим раш, тому що амбуш, він набагато опасніше. Набагато. Я вообще, я більше всього ненавижу амбуша, і тому що амбуші, вони дуже, вони довго вони шукають прохід. Ну, що таке може бути? Так що може бути амбуш. Так що в цьому відео, м, так що в цьому прямому трансляції може бути амбуш. Так, давайте следующую дверь перевіримо. Я тут даже не знаю, чи тут есть. Чи тут є що-небудь. О. Бачите, воно.
Професійно, не широко.
Так. Так. Так, так. А, кстати, Ава, кстати, на трансляцію, кстати, не змінилася. Вона, змі... Вона скоро не зміниться. Вона скоро зміниться, але вже аватарка в мене змі... поміні... У мене вже змінена вже аватарка.
Знаю, ну голий можна ходити.
Так, вернувся я. Вернувся я, я вернувся. Я вернувся. Так, сейчас. Все окей. Да, все окей.
Раундапом розвів і протравив оцей, щоб воно не лізло. Поки вітру немає і сонця.
Все нормально. Так. Да, тут ключ. Тут все-таки. О, тут ключ. Тут ключ. Так.
Для чого ти їх брав? Ну, я не
Ні, ні, я його їв, він нормальний. Він нормальний.
Запах має.
Його треба просто переводити. Дивись.
Я його даже викладувати. Забирай його. Ти кульок нюхав? Ти кульок нюхав? Понюхай кульок, я його не
Ой, раш там. Блин, раш, блин.
Нема тут.
Не знаю, у мене немає стільки, куди його викладати.
Не, не, нема, я виложу сейчас, мам, я секунду, дай я.
Я тебе не просила, не купляй тут такі речі.
О, все.
Мама, це хороша, хороша,
Я лучше творог в магазині куплю пачки. Не треба більше купляти, будеш їсти його сам.
хороша овсянка.
Ну зачем ти дві лейки купив?
Ну, тільки творог, для того, він в хаті робив.
А у нас є в хаті.
Ну, купить ще один запас. Не буду.
А, ты еще. Так, надо восстановиться.
І...
Так, мы восстановились. Мы тут восстановились уже.
А держак чого ти не купив?
Держати вам, що, держати хату будете?
Хто тебе просив цей творог брати? Тут взагалі нікого нічого брати не можна, такі вещи.
Я тобі ще раз сказав, він нормальний, у нього сьогодні творог.
Воно затхле, його, блядь, ніхто не бере.
Немає у нього запаху, це, це предпоследній, воно розбирають, і воно не кожен день даже буває.
Фу.
Це мені дві жінки купили.
Ні, я не буду його.
Ні. Не знаю, що ти видумуєш.
Я не буду його їсти, воно жовте. Фу. Забери його звідти.
Я не знаю.
Я не буду його їсти, я тобі точно, воно пропаде.
Де ти, де ти запах бачиш? Я його сам.
Бля, і ще й стільки купив. Тебе просить хтось купляти це.
Я його... І що, ну психуй.
Я не буду, накривай його чим хочеш. Я його не буду до, до нього навіть прикасатися.
Так.
Я його їсти не буду. Я тобі,
Быстренько надо книжки надо шукать. Шукаем. Быстренько надо киш- книжки надо шукать.
я його їсти не буду, він пропаде.
Блин. Что, блин, нам было тоже, блин. Чудовище тут ходить.
Не купляй такі речі, дійсно нормально, купляй.
Я тобі не умоляю, я не виноватий, що тебе прийшов непонятно.
О.
Я не буду його їсти.
Що в цьому не так? Я не розумію.
Воно, блядь, завоняє ще цей холодильник. Я його вообще холодильник ставити не буду.
Ну я вівень його, я його, я його, я його, я його в вівень холодильник поставлю.
Отак воно як стоїть відкрите, так і все. Чим його накривати?
Успокойся, дай мені.
Накрий його, чим його накривати?
Хорошо, дай я попісю і помию руки, я сам його владнаю.
Посуди тут немає.
Ще один.
Більше, щоб не купляв. Я його їсти тут не буду. Зайчик.
Ой. Ой. Я чуть не спалився.
Наварі лучше.
Ой, надо прятаться сюда. Капець. Да, ускладнили його. Його ускладнили, тепер він реагує. А, ну.